Куди ти вже се наготовила, Джевеліна? А? Била мене мати березовим прутом. Джевелінка! Ні, фу, чекай. Що тягнеш? Нікуди не йдеш туди, в ту сторону. Зараз пусти. Давай. Морду давай. Мордочку. Пісочок. Пісочок, мордочку. Била мене мати березовим прутом, щоб я не стояла милим баламутом. Кимось там баламутом. Чекай, Джевеліна. Все перекрутилося. Чи й закрутилося. Чекай. Стоп. Стоп, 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 стоп. Треба правильно зачепити. Джевеліна. Ха-ха. Ти спішиш. Куди ти спішиш? Чекай. Бо я тебе, напевно, неправильно зачепила. Трошки. Залезуся направила. Ти куди? Ти куди? Ти куди? Куди? Куди ми йдемо? Ау! Ну, Джевеліна. Десь я тапочки мала ще брати. Буду цьому пі? Йти в воду? Ні, ми туди не йдемо. Йдемо, але на річку. Що там? Так, Джевеліна. Добрий день.
Йду. Та-да-дам! Та-да-дам! І та-да-дам. Є мене сьогодні. Повилазили. То мій город. Тут там де. Є Тайсон? Ні. <laughs> Ні. Ні. То Дункан, а я кажу Тайсон. Тайсон був другої сусідки. Ова. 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 Не носись. Ну, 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 ну. У. Спокійно. Тут гості. Так. <laughs> Та, знайомляться. То дівчинка у вас? У вас дівчинка?
Юля не можна, не можна.
А, ясно. Бо ця дівчина теж.
Юля не можна. Це як хлопець, то дівчина.
Ні. Ні, в мене дівка. У мене дівчина. А вона ще взагалі дівчина ще не родила навіть. Вже третій рік її минув.
А, то вже?
Три з половиною роки не родила, бо ми взяли її в два з половиною роки. Ну, фу, фу, бо зараз. Все, фу. Бо то нашого бонуса вбив.
Ви би покусалися двоє.
Ні, бонуса нашого вбила машина, а ми взяли другу собаку.
А, ну і добре, дивися що.
Такого, знаєте, віку, як він був.
Ага.
Попало, ну. Але вона, бідна, жила у вольєрі два з половиною роки на тих какашках.
Ну,
Так що лише раз випускали, може, на два місяці побігати чуть-чуть. Але реабілітація проходить. Ти трошки
ну то добре, так, трошки треба пройтися, ти все.
пішли. Все. Там є дів... На хлопців менше реагує, а на дівчат нічого. Є я, є я. Захисниця.
Така захисниця. Ой, то Джевеліна захисниця. На-на-на. На-на. На-на-на-на. На-на-на. На-на. Била мене мати березовим прутом, щоб я не стояла. Джевеліна, ти, напевно, хочеш в туалет. Я так поняла. Зрозуміла. Нога. А ну нога. Нога. Нога, нога, нога. Там хлопчики, та. То дівчинка старенька. Пішли. Пішли. Йдемо на річку. Йдемо на річку. Давно ми були, бо ми їдемо на стави. О, тут таких сусідів. Пішли, фу. Пішли. Нові запахи свіжі. Пішли, Джевеліна. Джевеліна, пішли.
Так ми йдемо на, на річку. Хоч Евеліна моя не реагує на сусідів. Правда? Бо то хлопці. Тихо. Чемно. Все. То хлопчик. Ну, як до тебе не він боїться, бо він мирний собака. Лабрадорчик. Мирні собачки. Добрий вечір. Ми йдемо на річку. На вечір у нас. Добрий вечір. Не реагує, молодець. Не реагує на таких собак. На хлопців, каже мені. У-у-у-у-у-у. Гуси каченята. Гуси каченята. Машина, тікай. Що? Є гуси каченята, та? Гуси каченята? Побачила. Хто там такий, та? Каченятка. Каже, щось нове, свіже.
Фартух лайфхачний, ні? Я кажу, у вас фартух лайфхачний.
Ну, ви знаєте, в мене проблеми з ногою. І мені легше цей фартух одіти, чим е, штани.
Ну так, але це ліпше, бо ти то собі цей е, поклав ти, не, <laughs> потім не стираєш. Так, є пилка, так.
Що є? Як тебе звати?
Джевеліна, бо це ми, то ми не назвали, бо ми її взяли в два з половиною роки.
Джавеліна? Ясно.
Нашого бонуса машина вбила того року, то ми взяли ми Косівський.
О, а, а звідки ви? А чого я вас не знаю?
А живемо тут, де Федорачка жила, на перехрестку.
Ага.
Вже зрозуміли.
Все, все в курсі.
<laughs> Так. Ти ми взяли другу собаку такого віку. Вона була бідна у цьому і гризе хвоста мені.
А, а, а це мій дозор.
Добрий вечір. Як?
Дозор.
О.
Е, у е, Запорізька область, ну там е, Дніпропетровська.
Добрий вечір.
Він стільки життів спас, е, то він лише чув виліт і прибігає до мене і так по нозі, то тікай.
Нічого собі. Це капець. Видите, то вони собаки розумні. У нас, у нас вона у пріоритеті має чоловіка.
Ду, ду, дуже розумні.
Ну, мого чоловіка. Але вона мене так не захищає його. Якби він став з вами так говорити, ви б не заговорили. Вона би так, знаєте, гавкала сильно, захищала його.
Що є?
А мене ні.
Що є? А, але ви розумієте, е, собаки розуміють, хто з добротою до них е, ставиться, а хто.
Так. Дуже розумію.
<laughs>
Дуже розумію.
У нас вівчарка була, але яка тут у нас була?
Та то не, не вівчарка, у нас був цей, е, е, як він?
У тебе той, що не пускав з хати.
А, е, то, то не була чистокровна, то це, але е, жінчин фаміліант, ми там жили, бо у тій, тут це всі жили тут у хаті.
Метис такий був.
І е, приходить то якраз у різдвяні свята. І що, а то морози, то де були сніги, то, е, а я е, пускав. То каже, що ти гайду цю тримаєш, вона бігає, то нічого мені не сказала. Ну, він там поговорив, виходить, он у двері і забігає назад у хату. Каже, забери пса.
Я кажу, Міша, ти сказав, що я задурно його. Він мене з хати не пускає. А, а він став, він нічого нікому не казав.
Він такий, що він всіх пускав, але випустити він нікого не випускав.
Вона всіх пустить до хати.
Но, но з хати, з хати він нікого би чужого не випустив.
І ця так само. Вона впустить, ну, так, що приходять люди, що вона не гавкає.
Дай лапу, дай лапу.
Ні, ні, я боюсь.
Міша,
Бо вона
Ні, та я.
Міша, не треба.
чужа. Та, не треба. Вона й не дасть так. <laughs> Вона мені
Ой, то вона
Ні,
ручку не.
сидить,
вона.
Так. Вона е, два з половиною роки жила у Рожнові.
У, у Володі, у Володі Романова німецька вівчарка мені давала лапу.
давала, але ти, вона тебе більше виділа, як
Але це, знаєте, ми. Я за бонуса відповідала, а за це ні, бо ми у два з половиною роки її взяли. Вона була у вольєрі це майже всі роки. І вона такі затопи мала, вона навіть не вміла ходити добре.
Ми з Гуляйполя, ми з Гуляйполя вівчарку е, була ранена, ми забрали, вилічили. Вона е, дітей народила. І хлопці порозбиралися сюди.
Ну, видите, собаки виді, вона зато нас приймала, певно, бо ми за не.
Ні, я, я не кажу, е, ко, ко, кожний, кожний е, сприймає по-своєму.
Як вона. Е... Але коли ми прийшли за нею, вона була в вольєрі, дика, считайте, і нас прийняла всіх трьох. Зразу моментально.
Вона розуміє.
Газда каже, як так? Вона не, не припускала до подвір'я нікого, а це.
Вона розуміє доброту.
Так. І так ми її взяли, бо вона нас прийняла. І так ми її.
Добре.
Ей, йду трошки про.
Всього добре.
Дякую. Може, скупається, не дуже воду любить.
Е, та, е, вівчарки всі люблять. Е,
Та, але вона не вміє, вона лише розкушується, що таке добре.
нічого.
<laughs> Ще не вивчила, вона в вольєрі де там виділа того води той.
Ну та як?
Каже, лиш у мисці. Пішли, темна, темна.